Я би хотів, щоб і буду працювати над тим, щоб підсилювати роль громади щодо контролю за органом місцевого самоврядування не тільки тоді, коли обирають, коли проводяться вибори. Ви ж самі обираєте свою міську раду, ви самі обираєте свою владу. І ви самі розділяєте за неї відповідальність. Тому дуже важливо, щоб ми свою функцію виконували не тільки в той час, коли ми прийшли і проголосували. Я вважаю, що відсутність можливостей подивитись трошки далі, ніж в один рік, це є теж проблема, це є виклик, і в тому числі для місцевих влад. От коли я був мером, у нас була дуже чітка стратегія. Вона була до дві тисячі двадцятого року. Вона по сьогоднішній день, ця стратегія реалізується. І ви можете подивитись, да, що і в енергоефективності, і в реконструкціях, і в модернізаціях, і в міському транспорті, і в міському середовищі, і в багатьох інших речах, і в освіті, і в охороні здоров'я є чіткі пріоритети, в які інвестується для того, щоб ну, якість життя змінювалося людей. А насправді не, не, не по всім територіям ефективно використовуються ресурси. Ви правильно сказали, є кошти, які розміщені на депозитах. Тобто, фактично, от один із тих інструментів мотивації, які ми створюємо, заплати за своє майно сам комунальні послуги. Це буде означати, що кожен з них буде зацікавлений в тому, щоб модернізувати, утеплювати школи, замінювати вікна, робити індивідуальні теплові пункти, модернізувати котельні, теплотраси, робити так, щоб ці будівлі витрачали менше ресурсів. Тоді вони будуть заощаджувати більше грошей. Тобто от такими інструментами в тому числі буде підвищена відповідальність. Але хочу ще раз підкреслити, що нам треба ряд ще законодавчих ініціатив, які підвищать відповідальність, в тому числі новий закон про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування. Це дуже є важливий закон, який чітко передбачає там і відповідальність, і кар'єрне просування, і так далі, і так далі. Багато речей, і фінансування, в тому числі заробітних плат. Багато речей, які будуть впливати на якість. Але саме головне – це вибори. Ми маємо обирати тих, хто здатен.